Добрий вечір. Чекаю, поки Інстаграм повідомить, що наша вечірня тусовка вже розпочалась. Для тих, хто мене бачить вперше, мене звати Віолета, гід з авоською по Одесі. Хто ще, може, не знає, я плету авоськи і не тільки проводжу екскурсії по Одесі. Так, рада бачити вже перших, хто доєднався. Я сьогодні хочу розпочати вечірній етер з запитання, тому ще трошечки почекаю, буквально, може, там пару секунд, хто ще доєднається, щоб було кому відповідати на це питання. Добрий-добрий вечір. Хто не знає української мови, вибачайте, бо бачу, в мене тут гості не тільки україномовні, а ще й англомовні. Сьогодні ми будемо розмовляти про один з парків Одеси. І, до речі, хто не знає, хочу повідомити дуже круту новину, яку я сама побачила сьогодні в соцмережах, власне, що вже відкритий для відвідування наш Приморський бульвар, вже зняли блокпост, можна приходити гуляти, але ну, бажано не дуже масово, да, бо ж знаєте, що у нас сусіди прекрасні. Так от, власне, однією з головних атракцій нашого Приморського бульвару, яка сьогодні закрита, і я думаю, що вона ще буде довго закрита, це, власне, пам'ятник герцогу Рішельє, перший пам'ятник Одеси. Але насправді на пам'ять про нашого улюбленого дюка у нас є ще кілька місць. А ну давайте, от хто одесити зараз в ефірі, можете згадати, окрім пам'ятника дюку де Рішельє, що у нас ще пов'язано з ним? А, трошки вас, вас направлю. Вулиці, якісь місцевості, а ну давайте, які ви знаєте, які ще пов'язані з дюком де Рішельє. Давайте а, я почекаю буквально там, не знаю скільки, десять секунд. Якщо у вас є варіанти і ви їх пишете, нажміть мені, будь ласка, сердечко, щоб я знала, що мені треба вас почекати. Якщо варіантів нема, тоді сама буду відповідати на своє питання. А ну, давайте. Бо є а, відповіді очевидні, так, що це, а, в принципі, пам'ятник Рішельє. Можливо, хтось, не бачу сердечок, значить, тоді даю відповіді сама. Можливо, хтось ще згадає, власне, вулицю Рішельєвську, да? Хто не, хто не знає, це теж пов'язано з дюком.
Вулиця Рішельєвська чому називається саме так? Тому що там, де вона починається, тобто біля оперного театру, колись знаходився малесенький будиночок, в якому і проживав герцог де Рішельє. На жаль, він не зберігся, але коли ви будете гуляти біля готеля «Моцарт», там ви можете побачити меморіальну табличку, де, власне, і написано, що, де, що колись на цьому місці, ну, точніше, трошечки якби ближче до самої вулиці Рішельєвської, знаходився будиночок Рішельє. О, я тільки, я не прокрутила вниз, бачу, пишуть вулиця Рішельєвська, Дюківський парк, абсолютно вірно, і ще раз повторюється Рішельєвська вулиця. Але є ще одна вулиця, про яку ви точно не подумаєте, що вона названа на честь, теж має стосунок до Дюка де Рішельє. Це вулиця Градоначальницька. Вона знаходиться на Молдаванці, і вона фактично якби поєднує, ну, умовний центр міста, да, вулицю Старопортофранківську, і йде вниз до вулиці Балківської. От ніколи не задумувалися над її назвою, так? Власне, ця вулиця, вона вела фактично туди в сторону е, сада Дюка де Рішельє, так, і тому Градоначальницька це фактично теж має стосунок до нашого Дюка. Так що не тільки вулиця Рішельєвська. Ну і, власне, про сам оцей сад, парк, який сьогодні знаходиться в не в найкращому стані. І, в принципі, ну, я не бачила одеситів, які от м, люблять туди е, так ходити, так, е, регулярно, можливо, там потрапляють, ну, якось так від, від часу до часу, так? Але от ще зверніть увагу на дуже цікавий момент. Герцог де Рішельє міг зробити свою дачу, логічніше, так, було б її побачити десь на узбережжі, як, наприклад, дача е, його послідовника Олександра Ланжерона, так, нинішній пляж Ланжерон. Але в ті часи, кінець дев'ятнадцятого, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття, степова частина Одеси, вона теж була досить престижною. І там облаштовували свої дачі люди досить заможні, такого шляхетного походження. О, дякую, дякую вам за серця. А, наприклад, так, герцог де Рішельє, наприклад, один з останніх представників роду Розумовських. Його дача знаходилась там, де зараз наш сучасний автовокзал. Наприклад, ще одна з пасій Олександра Сергійовича Пушкіна, Кароліна Сабанська, вона теж мала свою дачу саме на тій стороні. Тобто, я до того, що район, ну фактично те, що ми зараз називаємо Велика Молдаванка, так, він був досить престижний, так, Там робили дачі знатні люди. На жаль, сьогодні про цей район ми так сказати не можемо, але тим не менш. Отже, що стосується, власне, оцього Дюківського саду, то спочатку це була територія, яка належала голландському інженеру Франсу де Валану, який, власне, займався плануванням нашого міста. Але дуже швидко він покинув Одесу в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. І ось він пише, що ж він залишив тут в Одесі, виїжджаючи звідси. «Я оставил имущество, небольшую библиотеку, а главное – свой сад». Тобто вже якісь там перші дерева були ще за в бутність саме Франца де Волана. Ну і, власне, коли герцог Рішельє приїжджає до Одеси, то е, його основне проживання, так, це в центрі міста, якраз оцей невеличкий будиночок, дуже скромний, до речі, за спогадами е, сучасників, абсолютно такий аскетичний. Так? І, власне, він е, набуває собі у власність, там до кінця невідомо, чи він там купив, чи як це відбувалося, оцю дачу, яка належала Францу де Волану. І, власне, цю дачу описує Олександр Дерибас, причому він її описує, знаєте, з такою ностальгією і, скоріш за все, трошечки м, приукрасивши те, як виглядала ця дача. Власне, що він пише? Дача герцога була окружена вся каменной оградой. Ну, насправді, може, там не якийсь величезний був забор, але, ну, щось, щось було. И у входа ее красовались две причудливые стрельчатой архитектуры колонны. Подъезжая к ее воротам, можно было увидеть расположенными по склону горы среди кущей зелени и под прикрытием высоких тополей множество затейливых построек, павильон в виде ротонды, здание в виде греческого храма, несколько беседок и на самой вершине дачи с левой стороны небольшой, знову ж таки, так, підкреслено, небольшой, но изящной постройки домик самого Рішельє. Тобто дача виглядала теж, в принципі, досить аскетично. Зараз я вам спробую показати гравюру, це не фотографія, як, власне, виглядала плюс-мінус ця дача. Так? Тобто оці дві колони, там і невеличкий будиночок герцога Рішельє. Ну і, власне, в цьому саду, в цій дачі вже були посаджені деякі дерева, і, в принципі, навіть є перелік тих дерев, які там росли. От зараз я вам теж спробую його зачитати. Там, до речі, їх було дуже багато.
Так, значить, що там росло? Звичайно, що біла акація, тому що герцог Рішельє, знаєте, як би зараз було модно сказати, був амбасадором білої акації в Одесі. Так? Тобто саме він започаткував цю традицію засаджувати білу акацію. Потім, буду читати, чесно, російською мовою, бо переклад деяких дерев я просто не знаю. Берест, ясень, уксусне дерево, от чесно, навіть не знаю, як воно виглядає, треба потім загуглити. Тополь, а потім, значить, кусти бузини, сирені і так далі. Далі, що ще там було? Рішельє, значить, наказав там ще виростити абрикоси, горіхові дерева і... Ну і все. І взяв навіть садовника, власне, свого сусіда графа Розумовського, да, для того, щоб це все там а, росло прекрасно і красиво. Але, на жаль, цих дерев ми сьогодні, звичайно ж, не побачимо, і сама дача до сьогодні не зберіглася. Власне, чому? Тому що герцог Рішельє прожив в Одесі до тисяча вісімсот чотирнадцятого року, а потім йому довелося повернутися на, на свою батьківщину до Франції. І, до речі, там він кілька разів посідає, ну, фактично найвищу посаду прем'єр-міністра цієї країни. Та? Так що такі у нас одесити непрості. Але в цей самий час саме м, оцей сад, оця дача, вона залишається у приватній власності Рішельє. І фактично це була єдина приватна власність його тут в Одесі. Тому що той будиночок на Рішельєвській сучасній, він був, ну, то, що називається таким казьонним домом, так? Не, його, не в його власності. І до самої смерті герцога Рішельє він опікується так здалека, да, віддалено про оцю територію, про свій сад. І навіть є е, такі е, думки, да, про те, що герцог Рішельє мав намір потім, коли він закінчить свою вже службову кар'єру, доживати свій вік, ну, тобто, як би вона сказала зараз, піти на пенсію, так? Саме в Одесі, саме на цій своїй дачі. І тому він якби опікується нею далі. Але стається так, що герцог не зміг вже повернутися до Одеси, він помирає в тисяча вісімсот двадцять другому році, і за його заповітом ця дача, вона переходить у власність до одного з його ад'ютантів одеських, такого Стемпковського. Причому вже далі цей Стемпковський передає дачу фактично у а, власність міста, але там були дуже такі цікаві вимоги на яких, власне, тобто умови, да, на яких місто може е, отримати цю дачу. От я їх зараз теж, теж зачитаю. Значить, а, перше. Означенное имение всегда будет предоставлено какому-либо общеполезному заведению. Так, тобто там е, мало знаходитися щось некомерційне, не приватне, так, а саме на благо міста. Далі. Оно никогда не будет передано в частные руки, но останется вечною собственностью города, который будет обязан печься о сохранении и поддержании сада и всех его заведений. Третье, третья умова. Дом, в котором жил покойный дюк де Ришелье, будет оставаться всегдашним памятником простоты и умеренности его честной жизни и будет поддерживаться в точно таком же виде, в каком находился при покойном. Ну, е, тобто сама дача, вона теж була досить такою скромною і, в принципі, відповідала характеру герцога, герцога Рішельє. Тобто там не було отого, що у нас зараз, да, оці золоті унітази, пшонка стайл і так далі. Це не поведінка аристократичної людини, да, реально аристократичної людини. Але, на жаль, сталося так, що жодна з споруд цієї дачі, вона фактично не дожила навіть до кінця дев'ятнадцятого століття. Отже, що ж там сталося? А сталося те, що місто, в принципі, не могло м- утримувати таку величезну територію, так, воно просто не мало коштів. І а, ще посприяло цьому, як би, скажімо так, в лапках, а, чергова війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років, яка у нас називається Кримська війна, а на Заході вона називається Східна війна. До речі, саме під час цієї війни Одеса фактично, ну, назавжди, да, втратила свою м, таку топову позицію у світовій економіці. Справа в тому, що саме в час, в момент цієї війни, а, були, ну, фактично припинився експорт пшениці з Одеси, і дуже багато приватних підприємців збанкротіли, так? Наприклад, оті славетні Папудови, так, будинок яких знаходиться на Соборній площі. І, звичайно, що місто теж не могло вже виділяти стільки коштів на утримання ось таких а, територій. І саме тоді місто, а, власне, пускає туди орендарів. Хто ж це були? Ну, наприклад, там дозволили а, видобувати камінь, тобто робити каменоломні, ну або те, що ми називаємо катакомби. Ну, катакомби – це вже фактично те, що було під землею. І от, скоріш за все, саме оті, хто займався видобутком каменю, вони, скоріш за все, і розібрали оті всі споруди, отої аутентичної дачі герцога Рішельє. І, можливо, продали оце каміння разом з тим, що вони видобували на території цієї дачі. Далі, що ще? Там випасали скот, так, там садили городину, тобто фактично це була вже така як сільська місцевість, так, за всіми, як то кажуть, витікаючими последствиями. Ну і, власне, ще в тисяча вісімсот шістдесятих роках, коли у нас з'явилася залізниця, то саме залізнична колія, вона якби перерізала територію цієї, цієї дачі. Ну і, власне, ще все ж таки частину дачі герцога Рішельє місто здавало під такі народні гуляння. І очевидно, що це була місцевість досить популярна, тому що, власне, про це свідчить такий цікавий факт. Кожного року місто продавало місця в якихось таких популярних в парках, в садах, да, де, наприклад, бізнесмени могли продавати морозиво, так, або міняти гроші, так, тобто ці місця вони продавалися. І от найдорожче місце, де могли продавати морозиво, воно було в міському саду, про який ми говорили з вами минулого разу. Так? Ну і очевидно, що це було дуже, дуже таке популярне місце, як і зараз. Так? А от друге місце, яке було теж популярне і трошечки коштувало дешевше, це саме оцей Дюківський сад. Тобто, очевидно, що на якійсь території там все ж таки гуляли люди, які, власне, і купували це морозиво. Ну, далі, в принципі, до кінця дев'ятнадцятого століття і навіть до початку двадцятого вигляд Дюківського саду, він набував такого катастрофічного характеру, тому що його фактично використовували як, наприклад, звал, ну не звалище, а як таке міське кладовище для е, тварин. От якщо зараз, та, у нас в Одесі є ця проблема, але це стосується тварин, е, яких ми називаємо домашніми улюбленцями, так, тобто там собачки, котики, а тоді це фактично були скотомогильники, так, там корови, коні, воли і так далі. Так, тобто уявіть собі, там були болота, от, ну, власне, така абсолютно а, якась захаращена така місцевість. Ну і, власне, такий е, трошечки розквіт Дюківського саду почався вже в радянський період, ще до війни, це було, були тридцяті роки, тоді було здійснено таку масову висадку дерев у парку, але потім Почалася, власне, Друга світова війна, і очевидно, що було вже не до, не до парків, так, не до благоустрою. І наступний такий період розквіту Дюківського саду, він якраз настав в п'ятдесяті роки, коли в Радянському Союзі почали робити ось ці такі виставки досягнень народного господарства і промисловості. І саме в цьому парку була така виставка, під яку будувалися павільйони. І, власне, те, що ви бачите сьогодні, якщо, не дай Боже, да, вас заносить в Дюківський сад, це саме залишки отих радянських вже павільйонів, але оскільки це ще будувалося в сталінські часи, і оцей стиль, да, сталінський ампір, він все ж таки був трошечки схожий, так, на якісь класичні зразки архітектури. І саме тому ці будівлі люди дуже часто відносять до, ну, якогось там дев'ятнадцятого століття. Але, на жаль, нічого з дев'ятнадцятого століття в Дюківському сьогоднішньому, тим більше, парку не залишилось. Я вам зараз ще покажу буквально кілька таких павільйонів, які там були вже в ті в радянські часи. От якраз тут іде будівництво павільйонів для виставки. Зараз вам покажу ще кілька цікавих таких картинок. А, ось ще один павільйон виставковий. Зараз от для сторіс я вам показувала дуже таку цікавий ракурс, да, картинки, тобто така скульптура дуже характерна для радянської естетики, да, оці там всі плавці, спортсмени і так далі, але сфотографовано так з, з почуттям гумору. Да. А, і ще зараз буквально кілька. От, наприклад, оцей. Да, тобто на території Дюківського саду знаходився, ну, фактично такий ще як спортивний комплекс. Так? І, в принципі, наш Дюківський сад от уже цього періоду ви могли бачити в кіно. Один з таких класичних, класичних фільмів нашої одеської кіностудії називається «Весна на Зарічній вулиці». І частина, ну, деякі сцени були зняті саме в нашому Дюківському саду. Ну, це дуже-дуже давній старий фільм. Одна зі сцен, коли починається дощ, і всі оці там робітники, вони забігають в таку бесідку, щоб перечекати зливу. Це якраз от наш Дюківський сад. А ще один фільм, трошечки Пізніше, але теж десь шістдесятих років, такий з дуже радянським характерним сюжетом, знаєте, ось коли колектив перевиховує якихось там нероб, та, хто там трошки випиває. І от на початку фільму вони такі нікчемні, а в кінці вони от виправляються і так далі. Фільм називався «Не поддающиеся». Там грала дуже класна актриса Надежда Румянцева. Ну і взагалі такий зірковий був склад цього фільму. І, власне, багато сцен знімалося теж саме в нашому Дюківському парку, тому що там в фільмі відбувалися якісь там, а, господі, спортивні змагання там і так далі, романтичні сцени, вони всі теж знімалися в нашому Дюківському парку. Ну і, власне, уже ближче до наших часів, в дев'яності роки, от хто одесити, да, пам'ятаєте ті в лапках, да, прекрасні часи, коли а, був такий а, розквіт злочинності в Одесі, і а, той пруд, який є на території саме цього парку, він зажив дуже такої дурної слави, тому що після кожної кримінальної розборки так, знаходили, ну, тих, кому, кому не пощастило, значить, в цих розборках, знаходили саме в цьому пруду на території Дюківського парку. Ну і, на жаль, сьогодні він виглядає насправді не набагато краще, так, і потребує, очевидно, якоїсь програми, так, з його реновації, реабілітації. Ну, я думаю, що а, після перемоги, так, нам, в принципі, буде чим зайнятися в нашому місті, дійдуть руки, може, і до Дюківського парку. Ну і, власне, сьогодні такий не дуже довгий, коротенький ефір, але я вам хочу сказати дякую, що ви прийшли подивитись саме в прямому етері. Хто, хто буде потім дивитися в запису, можете, да, поставити ваші там серця. До речі, сьогодні від двох колег так, віч на віч почула, що вони дивляться ефіри, і вони їм навіть там допомагають трошки в роботі. Я нагадую, що можна лайкнути. Да? А, а вас я хочу запросити завтра, хто в курсі, та, одесити, о десятій ранку на каву на Думську площу до мерії. А в неділю буде екскурсія по району, який якраз відноситься до Дюківського парку, так, по Молдаванці, але не, не в тому конкретному місці.
Чесно, я так і не зробила анонс цієї екскурсії, а група на неї вже набралась. Так що, хто дивиться, дивиться ефіри, приходьте теж на екскурсію. А на наступному тижні ми будемо з вами говорити про ще один одеський парк, дуже популярний до сьогодні. Сьогодні він називається парк Шевченка, а раніше це був Олександрівський парк. І я думаю, що навіть не одну зустріч ми е, присвятимо цьому парку, бо там були дуже класні, цікаві історії. Так що не перемикайтесь, приходьте, я залюбки з вами проведу не один вечір тут в Інстаграмі. Люблю, цілую, всім пока!